Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський, і в нас сьогодні свіжі подробиці вчорашнього ракетного обстрілу в Польщі. Буквально через 1,5 години почнеться спеціальне засідання НАТО в Брюсселі. Ми зараз про це все поговоримо про всі заяви, які були. Тож дивіться це відео до кінця. Ситуація справді є напруженою, але не варто переживати, якщо ви перебуваєте в Польщі, бо я знаю, що багато хто з людей вже почав панікувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити йому лайки цьому відео, для того, щоб його побачило більше людей. Отже, вчора прямо вночі ми записували відео, посилання я десь отут залишу, або в описі під цим відео буде ще краще, переходьте його, дивіться. Сьогодні у нас є вже нові подробиці стосовно вчорашнього ракетного обстрілу. Нагадаю, що за попередніми даними там влучило в селі Пшеводово Люблінського воєводства дві ракети Х-101, хоча зараз вже ці дані є неточними, хоча вчора це була офіційна заява від польської сторони, і бачимо, що дуже швидко зараз змінюються всі оці заяви. По-перше, що хочу сказати, що всю ніч працювали і далі працюють військові експерти з різних країн. В самому селі Пшеводово встановлено два КПП, де не пропускають нікого, ну, пропускають тільки воєнних експертів, пропускають тільки поліцію, прокуратуру і уповноважених осіб. Всіх інших просять поки що там не ходити містом, допоки триває розслідування. І за новими даними, туди вже долучилися військові експерти, які також будуть розслідувати цю справу з України, що є дуже і дуже важливим, тому як ця справа напряму стосується України. Також бачимо, що, як я вже сказав, сьогодні о 12:30 пройде зустріч послів НАТО в Брюсселі, і головувати буде генеральний секретар Альянсу НАТО Енс Столтенберг. Так, далі бачимо, що була заява від віце-міністра закордонних справ Польщі Павла Яблонського. Він говорить, що вперше від початку війни в Україні вона безпосередньо торкнулася Польщі, загинули польські громадяни. Також він говорить, що ми не виключаємо видворення російського посла з Польщі, але в дипломатії також важливо підтримувати контакти з ворожими нам країнами, додав він. Тобто, знову ж таки, незрозуміло. Так, далі бачимо, що відновлено повністю рух на україно-польському кордоні. Нагадаю, що вчора з вечора на всіх прикордонних пунктах Прикарпаття було повністю зупинено рух в обидві сторони. На ранок рух вже відновили. Скоріш за все, це робили для того, щоб виключити там перетин кордону якимись диверсантами, які могли бути на місці подій в момент вибуху.
Також Польща відмовила у видачі віз членам російської делегації в ОБСЄ. Так, і це з'ясував кореспондент РМФ ФМ Кшиштоф Засада. Так, далі бачимо, що представники США в Україні залучені до розслідування ракетного інциденту в Польщі. Про це заявив міністр Великобританії Ріші Сунак. І, до речі, експерти з Великобританії також прибули на місце подій. Далі бачимо заяву від президента Литви. Він говорить, що інцидент в Польщі показує, що нам потрібно швидше розгортати протиповітряну оборону на східному фланзі НАТО. Зрозуміло, що країни Балтії, Польща, Словаччина, Чехія, вони є найбільш вразливими з цієї сторони НАТО, тому як вони фактично межують з ворожими країнами, з Білорусією, з Росією. І зрозуміло, що для них це скажімо так, найнебезпечніша ситуація, тому як їх території будуть обстрілюватися в першу чергу. Також бачу ось зараз, що прийшла заява від президента Штатів Джо Байдена. Джерела в НАТО підтверджують, президент Джо Байден повідомив партнерам G7 та НАТО, що вибух в Польщі спричинила українська ракета ППО. І оце найбільше мене хвилює, тому як ще вранці, з самого ранку, Байден говорив, що малоймовірним є те, що ці ракети були російськими, і, скоріш за все, це ракети від української протиповітряної оборони. Звісно, що не розумію, як це виглядає, тому як вчора польська сторона заявляла офіційно, що були влучання ракетами Х-101, які постійно випускаються по Україні. Сьогодні Байден вже говорить про те, що вибух стався від українського ППО. Побачимо, як будуть розвиватись події, і обов'язково будемо спостерігати за зустріччю членів НАТО. Це є дуже і дуже важливим, тому як там буде в першу чергу розглядатись механізм того, як відповідати Росії на її агресію, як відповідати взагалі на всю цю історію з цими ракетами, тому як це фактично від 24 лютого вперше, коли російські ракети потрапили на територію не України, і цей факт ну, фактично набув такого серйозного розголосу. От, тому, друзі, наступне відео я зроблю після зустрічі членів НАТО. Я, звісно, не вірю в те, що вони там приймуть щось серйозне, що вони будуть вводити якісь війська. Я думаю, що вони там просто поговорять про те, що Росія погано випускати ракети і, можливо, дадуть нам якоїсь додаткової зброї, яка допоможе швидше звільнити всі захоплені території на, ну, якби нашої держави.
Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, поширюйте його в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Я буду слідкувати за подіями і одразу ж вас інформувати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!